Колеги, починаємо засідання комісії Галицької міської ради з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. Глянути. Тому перед початком звати головуючого на засідання комісії. Які є пропозиції?
Олег Олексійович.
Про обрання склад. За двоє, один утримався. Рішення прийнято. Починаємо засідання. В порядку денному перше питання про надання дозволу на розроблення детального плану для формування земельної ділянки, визначення планування та параметрів забудови під будівництво та обслуговування міні-гідроелектростанцій на річці Дністер у межах Галицької міської територіальної громади за межами населеного пункту села Острів Івано-Франківського району Львівської області.
Міську раду Товариство з обмеженою відповідальності «Галводструм» про бажання Дністер малої гідроелектростанції. Архітектури сформував проект рішення про надання дозволу під будівництво міні-ГЕС.
Що у нас було на сесії, вони детально все розказували, але я думаю, повторятися не буду. Ми знаємо, депутати ознайомлені, що це тільки згода на детальну розробку.
Так.
Інформацію довели, ми таку інформаційні плакати розглядали і на сесії, і на засіданні комісії, тому дане питання щодо внесення на сесію питання винесення про надання дозволу на розроблення детального плану та формування земельних ділянок. Хто за? Дякую. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлових будівель, споруд, присадибних ділянок.
Це саме третє, четверте.
Подані.
Дякую.
Побачення.
Подані заяви від громадян Сіхони Роман Євгенович, Мельник Марія Іванівна, Гойсин Віра Іванівна, Маланій Віра Іванівна, Кривоніс Богдана Романівна, Івасишин Ганна Кирилівна, Карун Марія Васильівна, По другому питанню, ці особи подали свої заяви, надали технічні документації. Ми попередньо з ними ознайомилися, розроблені до згідно чинного законодавства. Тому є доцільність про прийняття рішення рекомендувати сесії міської ради затвердити та передати у прийняти рішення про затвердження та передати у власність. Кладу на голосування дане питання. Хто за? Утримались? Проти немає. Рішення прийнято. Більшість за. Питання слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення та передачі у власність для ведення особистого селянського господарства. Заяви 24 особи. Розроблені згідно чинного законодавства, в порядку, тому сесії про прийняти позитивне рішення. Ставлю на голосування по даному питанню. Хто за? Троє за, двоє відсутні, утримались та проти немає. Питання порядку денного про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної передачі у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Бабак Марія Євстахівна, село Залупа, ще за межами населеного пункту дві ділянки. Хто за? Троє, утримались? Немає. Про надання дозволу громадянину Сук Миколі Івановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право на земельну частку пай орієнтовною площею 930 га в селі Височанка, що вище ділянки для ведення товарного сільськогосподарського. За, проти, утримались, рішення.
Питання про надання дозволу громадянці Наконечній Юлії Іванівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення на право на земельну частку паю орієнтовною площею 026 га в селі Залупа, урочище за садом для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Дозволу громадянці Петель Олесі Степанівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості місто Піката на право частку паю орієнтовною площею 20 га в селі Залупа, урочище за селом для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за? Проти, утримались?
Це питання до Мельничка.
Ну, так, я вже Доложу.
Чи тобі? Сесії може пояснити. Початок роботи перейдемо.
Комісія завершена. Питання всі розглянуті. Дякую за роботу. Іван Іванович.